Слава вільним! Ми зараз знаходимося біля приміщення вільного простору. Це вхідні двері. Вхідні двері, кожен, хто, хто приходить, він отримує таку карточку спеціально, з допомогою якої відкриваються наші двері. Ми заходимо в простір, де є маленьке ознайомлення з тим, що є вільний простір, через правила гри, через тут можна базову картинку отримати, куди ми заходимо, через інформацію, через, через е, все, що тут є. Ми заходимо в коридорчик. Е, тут є кухня, кухня і вхід в простір, де не всім можна, е, на другий поверх. Туди можна тільки тим, хто живуть е, у вільному просторі. Це є гостьова кімната. Тут е, ідея в тому, щоб до, до нас часто приїжджали гості, які будуть спілкуватися з людьми, які живуть тут. Загальна міськість е, цілого вільного простору разом з, е, з гостем, з, з гістьми, е, є п'ятнадцять людей. Тому, е, тому у нас є Далі є е, загальна кімната. Тут відбуваються збори, також різні культурні заходи зовнішні і внутрішні. Є піаніно. Е, і також ми заходимо у кімнату тиші. Вона є маленька. Тут є бібліотека і переважно тут люди щось творять. Малюють, спілкуються, закохуються. Мені здається, що ці люди закохалися один в одного. Це відбувається в кімнаті тиші. А також, а також е, е, у нас є тераса, там також інколи відбуваються всякі заходи, що власне там зараз і відбувається. Я трохи загнався, правда? Але пам'ятайте завжди, що вільний простір є все-таки правилами гри. Вони не є твердими, але вони є гнучкими. З них можна вилазити, з них можна... Але все-таки вільний простір це є правилами гри. Ось такими собі рамочками, яку ти можеш вигинати, але за яку, про яку варто пам'ятати. Треба звільнити цих людей. Все. А ще це важливий елемент вільного простору, про який варто пам'ятати.